У застосунку «Дія» можна зареєструвати новонароджену дитину завдяки комплексній послузі «єМалятко». Після хакерської атаки на державні реєстри України вона тимчасово не працювала. Однак наразі фахівці повністю відновили роботу, тож батьки знову мають можливість оформити документи на дитину без черг і паперової тяганини.
Це є комплексна послуга з надання певного, так і є комплексу видів послуг під час реєстрації народження для батьків новонародженої дитини. Завдяки цій послузі батьки можуть отримувати, подаючи одну фактичну заяву, вони отримують цілих 9 видів послуг від різних державних органів.
До комплексу послуг «єМалятко» входять 4 обов'язкових.
Це є послуга щодо державної реєстрації народження, а також походження дитини. Це є послуга з реєстрації дитини в єдиному державному демографічному реєстрі. Це є присвоєння дитині єдиного унікального податкового номеру. І це є реєстрація дитини в єдиному медичному реєстрі.
Також завдяки «єМалятку» батьки можуть скористатися і іншими державними послугами. Зокрема, оформити грошову допомогу за народження дитини, матеріальну підтримку багатодітних родин, а також визначення належності новонародженого до громадянства України.
Дану послугу можуть отримувати батьки, які перебувають в шлюбі, батьки і мають спільне прізвище, батьки, які перебувають в шлюбі і мають різні прізвища, батьки, які не перебувають в шлюбі, або одинокі мами.
Для того, аби скористатися комплексом послуг «єМалятко» через Дію, батьки повинні мати медичний висновок про народження дитини. Заявку оброблюють протягом декількох днів.
Державна реєстрація народження дитини передбачає, що батьки зобов'язані зареєструвати дитину в місячний термін після її народження. Відповідно від цього батьки можуть подати заявку саме через Дію якраз протягом цього місяця. Якщо вони пізніше захочуть, то вони не зможуть вже цим скористатися.
Також заявку можна подати і фізично до будь-якого відділу ДРАЦС або ж до центру надання адміністративних послуг.
Для того, щоб подати таку заяву, батьки обов'язково мають мати медичний висновок або медичне свідоцтво про народження дитини, паспорти громадян України або паперові, або електронні в Дії, свідоцтво про шлюб, мають податкові коди, а також мають бути у батьків присвоєні коди в єдиному демографічному реєстрі України.
За словами начальниці відділу ДРАЦС у Житомирській області Світлани Садовської, наразі понад 60% батьків користуються саме комплексом послуг «єМалятко». Близько половини з них подають заявки на оформлення дитини онлайн через портал «Дія». Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.